Добрий день, шановні учасники конференції. Я викладач вищої категорії Пустомитівської школи мистецтв Бублик Оксана Гнатівна. Тема моєї доповіді – творці львівського джазу. Між двома великими війнами в двадцятому столітті весь світ потрапив у тенети джазу. І цей історичний період називають «золота епоха джазу». Джаз, у свою чергу, відкрив можливості для створення нових танцювальних мелодій. Танго і фокстрот заполонили серця сучасників. Ці мелодії знову і знову зачаровували теплотою і чуттєвістю. Україна не залишилась осторонь, зокрема у Львові в ці роки теж вирувало музичне життя. Молодь розважалася і відвідувала дансинги. Після Першої світової війни мистецьке життя Львова було яскравим та насиченим. Люди прагнули розваг. У кав'ярнях, кнайпах, кінотеатрах та парках звучали модні європейські ритми, принесені з-за океану. Танго, фокстрот, вальс-бостон. Згодом до цього додалось кабаре, дансинги, танці та ревії, ревю. Місто Львова дивувало бурхливим світським життям. Утім, не до веселощів було українцям, оскільки на той час Львів був повністю полонізованим. Українцям доводилось створити свою самобутню культуру всупереч тогочасним обставинам. У Львові перші джазові виконавці з'явились на початку тридцятих років двадцятого століття. Тоді модерні течії проникли в місцеву культуру та розвинулися в творчості львівських музикантів. У тисяча дев'ятсот тридцятому році у Львові студенти Вищого музичного інституту імені Миколи Лисенка, сьогодні Львівська національна музична академія, створили перший український джазовий гурт «Джаз-капела Леоніда Яблонського» або «Ябцьо джаз». На той час музиканти зробили надзвичайно важливий внесок у популяризацію української музики. Тоді були досить відомими польські виконавці та їх композиції на Галичині. Лідером гурту був Леонід Яблонський – Ябцьо. Саме за його прізвищем закріпилась назва гурту «Ябцьо джаз». Леонід Яблонський був сином полковника армії Української Народної Республіки. Народився в Києві, але переїхав до Львова на навчання. Також Яблонський грав на скрипці в гурті. Анатолій Кос-Анатольський, його тоді кликали Тацьо, грав на фортепіано в колективі. Він виріс в родині представників галицької інтелігенції. Батько був відомим лікарем на Франківщині. Анатолій здобув дві освіти – музичну та юридичну. Володів польською, англійською, німецькою, французькою, грецькою, італійською, латинською мовою.
За часів студентства друзі Анатоля жартували: «Косів у світі багато, а Анатоль лише один. Отже, Кос Анатольський». Так і з'явився його псевдонім. Степан Гумінілович також писав музику для групи та виконував пісні, а також він був керівником хорів «Просвіти» та «Бурлака». В юності полюбляв грати у футбол, зокрема в команді «Сокіл», де був воротарем. А головним автором пісень колективу став акордеоніст Богдан Весоловський, котрого всі знатимуть як Бонді. В ці роки для Богдана Весоловського прийшов небувалий успіх. Його називали королем української танцювальної музики. Його пристрасні романси в ритмах танго і фокстроту завжди звучали українською мовою і були неперевершені та прекрасні. Перший його твір – це танго «Прийде ще час». Таким чином, група «Ябцьо джаз», ті, хто творили перший український патріотичний джаз, складалися з цікавих особистостей, яких об'єднала любов до музики та бажання творити щось нове. Свої перші концерти група організовувала в кав'ярнях та на різних вечорах. Згодом вони виступали на балах та вечірках, де розважали заможних містян. Згодом гурт «Ябцьо» набрав популярності у Львові і почав виступати на новорічних карнавалах, вечорах червоної калини. А крім того, «Ябцьо джаз» виступали на карпатському курорті в Гребеневі. Зазвичай там відпочивали досить відомі люди в Україні та й в світі, наприклад, митрополит Андрей Шептицький та британський прем'єр-міністр Вінстон Черчилль. І не тільки. Хлопці з «Ябцьо джазу» грали в клубах та народних домах, а влітку підробляли на курортах, і часто гурт виступав на кооперативах юристів, медиків. І перед такою аудиторією «Ябцьо джаз» іноді об'єднувався з капелою, якою керував Іван Костюк. За браком коштів музиканти з гурту змушені були позичити банджо, барабан, саксофон, а акордеон купили. Ціле літо вони могли провести, наприклад, на курорті в Черче, бо там публіка оновлювалася і не потрібно було так часто змінювати репертуар. Там їх дуже любили. І саме на таких курортних гастролях до «Ябцьо джазу» у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році приєдналася як вокалістка перспективна співачка Ірена Яросевич, Рена, племінниця самого Остапа Нижанківського. Ірена до вступу в групу співала в операх та концертах у Львові. Зокрема, виступала на одній сцені разом з відомою актрисою Лесею Кривицькою. Цікаво, що Ірена зустрічалася з Богданом Весоловським. Їх об'єднало взаємне почуття закоханості. Однак Парі так і не судилося бути разом. Але за час перебування у Ябцьо-джазі Ірени Яросевич група випустила чимало хітів. У репертуарі виконавців були власні та каверні композиції. Музику для ансамблю писали Богдан Весоловський, Ярослав Барнич, Богдан Вахнянин і сам Анатоль Кос. Це були легендарні часи з вечірками і модними віяннями з Європи. Першою піснею, яка швидко стала популярною, як я вже казала, була пісня «Прийде ще час». Автором слів був поет Степан Чернецький, якого ми знаємо зараз як автора слів пісні «Ой у лузі червона калина». Крім того, вони виконували пісні «Ти і твої чорні очі», «Параска», а також створили кавер на відому пісню «Ла Палома». У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році гурт «Ябцьо Джаз», незважаючи на свою популярність, припинив існування. Основною причиною цього став початок Другої світової війни. Учасники гурту переїжджають в різні куточки світу та займаються облаштуванням власного життя. Леонід Яблонський та Семен Гумінілович емігрують до Канади. Анатолію Кос-Анатольському вдається перечекати війну в Україні. Він навіть зробив тут собі непогану кар'єру. Працював викладачем у Львівській консерваторії та творив музику, за що отримав кілька премій, звання народного артиста і навіть став депутатом У Ер Ес Ер. Богдан Весоловський, який здобув не лише музичну, а й юридичну освіту, знав декілька мов, цікавився тогочасно суспільно-політичними проблемами, у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році переїхав на Закарпаття для того, щоб розвивати Карпатську Україну. Після того, як це не вдалося, а національний рух там приборкали, він емігрував до Відня, а згодом до Канади. В цей час одружився з Оленою Залізняк. Жив у Монреалі, працював на канадському радіо і згодом очолив українську секцію міжнародної служби «Голос Канади». Він жив Україною щодня. Був обізнаний з усіма подіями, що тут відбувалися. Мав нагоду читати українські часописи і займатися сучасною поезією. На Богдана Весоловського чекали перші контракти, за якими видали понад сто платівок, і він зайнявся серйозною музикою. На ноти були покладені вірші видатних українських поетів Володимира Сосюри, Павла Тичини, Максима Рильського, Тодося Осьмачки, Василя Симоненка, Ганни Чубач, Павла Воронька та інших. І Богдан Весоловський здобуває любов канадських українців. Натомість Ірена Яросевич залишилася у Львові. Працювала в оперному театрі, а після розпаду Ябцьо Джаз стала солісткою гурту Тео Джаз, який створили євреї, що приїхали до Львова з Польщі. До того ж, Ірена взяла собі псевдонім Рената Богданська.
За однією з версій, таке прізвище вона могла обрати собі від імені свого коханого Богдана. Згодом вона одружилася з польським співаком, пізніше з генералом Владиславом Андерсом. Цікаво, що після розлуки в тридцять років вони зустрілися знову – Ірена та Богдан. Ця зустріч відбулася в Монреалі. Тоді Весоловський запропонував Ірені заспівати пісні, які він написав вже після їхньої розлуки. А саме «Було високе чисте небо» та «Я знов тобі». Тоді Ірена погодилась виконати ці композиції. Пісенна спадщина Богдана Весоловського близько ста тридцяти композицій. Його польки, фокстроти, танго відзначаються мелодійністю та чуттєвістю. Вони і сьогодні не втрачають своєї актуальності і звучать у виконанні українських співаків. Ця музика неперевершена, як зазначає у своїй книзі Ігор Осташ, останні п'ятдесят років він був культовим композитором в українській діаспорі Канади, Сполучених Штатів Америки, Аргентини, Австралії та Європи. Його називали королем української танцювальної музики. Але разом з тим до його творчої спадщини, до його романсів звертались і великі співаки міжнародного рівня, які виступали на найпрестижніших сценах світу. Маестро Володимир Луців, солісти Метрополітен Опера в Нью-Йорку Іван Камигаль та Андрій Добрянський, а також Василь Тисяк, якому аплодували в багатьох європейських оперних театрах. Його популярні танго співали й в Україні, щоправда, нічого не знаючи про автора. Твори Богдана Весоловського на Заході порівнювали з Кумпарсітою чи Капрі, а в Україні на його творчість було повне табу. Він також один із небагатьох українських композиторів, який творив трьома мовами – українською, англійською та німецькою. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році вийшов диск із записом п'ятнадцяти пісень композитора у виконанні співака Остапа Зорича. Олег Скрипка на основі знайдених у Торонто матеріалів записав два альбоми «Серце у мене вразливе» та «Жоржини». Ці пісні знаходять відгук у серцях слухачів і навіюють щемливе відчуття минувшини і невідворотність прийдешнього. У дві тисячі тринадцятому році у київському видавництві «Дуліби» вийшла у світ книга «Бонді» або «Повернення Богдана Весоловського», яку написав надзвичайний і повноважений посол України в Канаді Ігор Осташ. У дві тисячі п'ятнадцятому році у Львові вперше відбувся міжнародний фестиваль ретро-музики імені Богдана Весоловського. тридцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року виповнюється сто десять років з дня народження легендарного композитора, красу музики якого важко переоцінити.
Сьогодні його пісні звучать повсюдно в Україні і в світі. Адже саме плекати рідну культуру, відроджувати своє, говорити та співати українською – саме цього прагнув Богдан Веселовський. Дякую за увагу!